У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні прощалися із захисником Андрієм Лащуком. Серце розривається від болю, що життя воїна обірвалося так рано, на 41-му році життя. Яким пам'ятатимуть героя та про його життя далі у сюжеті.
12 січня загинув наш земляк та відважний захисник Андрій Лащук. Як прийняти цю гірку правду, що кращі сини України йдуть у небесне військо? Андрій став на захист України ще на початку повномасштабної війни, але загинув під час участі в бойових діях на Донеччині. І вже сьогодні у Луцьку до кафедрального собору Святої Трійці прийшли попрощатися із загиблим воїном його знайомі, друзі, родичі, побратими. Близькі пригадують його як дуже добру та щиру людину.
Я Андрія довго не знала, але я знала, що він був дуже добрий, він був дуже люблячий, він був дуже радісний, усміхнений. Він в кожній якійсь проблемі знаходив завжди позитив. Він був дуже, дуже добра, світла людина. Завжди ми такого його будемо пам'ятати.
Це хороша людина, одним словом. Він завжди був доброзичливим, таким відвертим. Я його не дуже довго знаю, того що максимум років, напевне, 5, це, напевне, максимум. Але він заслуговує, щоб про нього пам'ятали.
До початку військової служби Андрій працював будівельником. Друзі та близькі герої розповідають, у чоловіка були золоті руки. Тому його мрією було побудувати будинок для своїх майбутніх дітей. Проте війна змінила усі плани. Він так і не встиг стати батьком. Його молода дружина стала вдовою, а дім таки залишився недобудованим.
Добрий хлопчина, я його ще знаю з дитинства, бо ми разом жили, ну, по сусід.
Хороший. Сусіди, да, ближче.
Да. Дуже хороший був хлопець, такий спокійний був, такий він.
Позитивний такий хлопець.
Все старався, що
Все позитивне, все.
да, хотів зараз устроїтись, ну, не вспів.
Так.
Да, він з батьками жив, одружився, з батьками жив.
Одружився, будинок. Він казав, життя наладжується.
Так, сказав, тільки налагоджується життя і все.
Маму давно знаю. Ми працювали в одній організації. Мама почту носить, теж заходить до нас. І Андрія знали, дуже хороший, дуже хороший, трудолюбивий такий. Знали ми його. Одружився недавно. Недавно одружився, десь 1,5 року тому. Царство небесне, хай з Богом спочиває. Дуже шкода, що відходять найкращі, найкращі на те небо відходять.
Нестримно боляче, коли батьки хоронять своїх дітей, адже у їхніх очах це все той же маленький синочок, який щиро і ніжно усміхається до них. Як розповідають знайомі загиблого воїна, батьки покладали на нього великі надії. І він не підвів, адже їхній син мужньо боровся всі ці 3 роки та поклав своє життя за незалежність батьківщини.
З батьком були дуже великі надії, він вчився в університеті. Ось великі надії на нього покладали. От Дуже його любили. Він такий енергійний був, працьовитий хлопець.
Такий, да.
Ну, як хлопчисько, знаєте, він більшість у тому останнім часом він десь їздив на роботу, все, а потім пішов воювати. Ми з батьком колись каже, мій Андрій пішов в пекло. Я кажу, а він якраз в Бахмуті тоді був.
Справжній патріот, надійний побратим, незламний воїн, відданий військовій присязі, віддав найцінніше – власне життя за кожного з нас, за Україну. Такою високою і страшною є ціна нашої свободи.
Прийшла віддати останню шану нашому герою, який захищав, дякуючи їм, що ми живемо мирно. Ви знаєте, що навіть не можна без сліз нічого говорити, тому що це треба нам всім шану віддавати таким хлопцям, які борються за наше спокійне життя.
Вважаю, для кожного свідомого українця, патріота це священний обов'язок прийти, вклонитися і подякувати.
Свій останній спочинок Андрій Лащук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марта Тимчак, Василь Любижанін для новин на часі.